Мамо, повір, в місті тобі буде значно зручніше жити. Ну чому ти така вперта? Продавай ту хату, купимо квартиру і заживемо собі. Ну невже тобі мене не шкода? Вкотре просила Поліна маму продати будинок і розпрощатися з селом. Одарка мовчала, дивилась у вікно, а Поліна продовжувала наводити аргументи, чому переїзд – це чудова ідея. Будеш мати свою окрему кімнату, всі зручності, роботи в квартирі ніякої, лише телевізор дивитися і на лавочці з сусідками гомоніти. Ми вже навіть гарний варіант знайшли, тобі сподобається, благала Поліна. Літня мама сказала, що подумає, а донька сприйняла це як напівофіційну згоду і щасливо помчала в місто. Одарка вийшла на подвір'я і справді, хата її потребує капітального ремонту, а грошей немає. І добре було б її продати, поки ще є покупці. Але ж її господарка, її айстри, її жоржини, які цвітуть такими яскравими фарбами, що жити хочеться. Зрештою, як же її пес Бровко? Поліна сказала, що ніяких собак у квартирі не буде, тому доведеться вірного Бровка на сусідів залишити. І доньці хотілося допомогти, і свою хату залишати не хотілося. Одарка пізно вийшла заміж, вона була вчителькою, її ще дуже молоденько відправили в це село по розподілу. Вона відразу взяла за роботу та так захопилася вчителюванням, що за особисте життя зовсім забула. Але в селі пропозицій було небагато. Дочекалася до того, що майже в сорок років її засватав один вдівець – Павло, який сам виховував маленького сина Івана. Через рік у них народилася донечка Полінка. Павло був добрим чоловіком, Одарка навіть змогла його покохати, бо людиною він був хорошою, та й господарем добрим. Прожили вони з Павлом п'ятнадцять років, а потім його не стало. Хата чоловіка перейшла дружині. Син Іван поїхав з дому вчитися і попередив, що в його плани не входить повертатися в село. Він буде пробувати робити кар'єру в місті. Та згодом йому взагалі вдалося виїхати за кордон. Полінка ж вчитися не хотіла, відразу після школи вискочила заміж. Спочатку зятя додому привела, а потім сказала, що вони з чоловіком їдуть в місто і будуть працювати там на заводі. Жили вони на орендованій квартирі, їм ледве вистачало грошей, щоб звести кінці з кінцями. Не раз Одарка пакувала повні сумки домашніх продуктів і везла дітям в місто. Та потім перестала, бо зовсім сил приупала. Та що там казати, роки беруть своє, от уже восьмий десяток розміняє. Тоді і почала Поліна вести розмову про те, що треба продавати хату і купувати квартиру. Доньці таки вдалося переконати маму, і та погодилась. Покупці швидко знайшлися, Поліна купила двокімнатну квартиру, і тут виліз перший неприємний сюрприз. Окремої кімнати для Одарки немає, тому літню маму розмістили на невеликому диванчику на кухні. Тепер у бабусі була лише одна радість – дивитися у вікно і за людьми спостерігати. «Ну що там цікавого показують у вікні? Які новини?» – піджартовував зять над літньою тещею.
Скільки можна у тому вікні стирчати, хоч би картоплі почистила, картала маму Поліна, яка постійно була втомлена то роботою, то дітьми. Одарка ставала чистити картоплю, але донька її відразу проганяла, бо бачила, як маленькі грудочки землі з картоплі причищені необережно падають на підлогу. Поліна злилася, а старенька мама ледь не плакала, бо розуміла, яку велику помилку зробила, коли пішла з рідної хати. Якось Одарка сиділа біля вікна, раптом бачить, під її вікном бігає Бровко. Вона очам не повірила, звідки тут йому взятися. Але позаду йшов чоловік, в якому вона впізнала свого сина Івана. Що ж ви, мамо, нічого нам з Бровком про свій переїзд не повідомили, посміхається Іван. Синочку мій, а звідки ти тут узявся? Стала плакати старенька й обіймати Івана. Приїхав, мамо, я додому побачитись хотів, але не застав вас вдома. Добре, що хоч Бровко був, каже. Поліна була не рада бачити брата, бо боялася, що він зараз заявить на свою частку з продажу будинку. Але Іван усіх неабияк здивував. Він перекупив мамин будинок, сказав Одарці зачекати ще місяць-два, поки він там ремонт доробить. Щастю старенької не було меж. Найбільше за все на світі вона хотіла повернутися додому. А ви згідні з тим, що літніх батьків не варто перевозити в місто, адже їм найкраще в рідній хаті старість провести.